День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Оскар» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр. На бильцях дивану декоративна накладка виготовлена з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома трюфель. В бильці є шухлядки та невеличка ніша. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. В іншій бильці дивану є велика ніша на всю бильцю. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти з поміччю хлястика, підіймаємо трішечки посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повість та пінополіуретан. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!